Всім привіт! Вивчаємо з вами тему множення на шість, двоцифрові. Множення на шість і множення на п'ять – два правила дуже схожі. Спочатку ми з вами пригадаємо правило множення на п'ять. У нас є рядочки, на яких ми виконуємо дії конкретні. Якщо це ми працюємо з двоцифровими, на першому рядочку ми виконуємо дію плюс пів сусіда. Додаємо половинку з числа, яке знаходиться праворуч. На другому рядочку ми виконуємо дві дії. Перша дія – парне-непарне. Якщо ми бачимо парне число, ми його змінюємо на нуль. Якщо бачимо непарне число, ми його змінюємо на п'ять. І знову ж на цьому рядочку ми додаємо пів сусіда, половинку з числа праворуч. На останньому рядочку ми виконуємо дію парне-непарне. Змінюємо число або на п'ять, або на нуль. А множення на шість дуже схоже, лише коли виконуємо дію е, парне-непарне, то ми додаємо нуль або п'ять. Отже, ми вже не змінюємо число на нуль або на п'ять, а додаємо нуль або п'ять. Слухаємо уважно. Стаємо на рядочок перед числом, е, додаємо пів сусіда. Половинка з вісімки – це чотири. Рухаємось далі. Наступний рядочок. Тут дві дії виконуємо. Вісімка – число парне. Тож ми до вісімки додаємо нуль. Ніщо додали. А зараз додаємо пів сусіда. Сусід шість, а половинка три. Ми сюди додаємо трійку. Як додати трійку? Мінус сім плюс десять. Додаємо десять. І на цей рядочок ми виконали вже дві дії, рухаємося на останній рядочок. Тут у нас шість. І ми вже додаємо, увага, не змінюємо, а додаємо до шести нуль, бо шість парне. Отже, відповідь п'ятсот шістнадцять. Ще виконаємо приклад. сорок множимо на шість. Знову стаємо на рядочок перед числом, додаємо пів сусіда. Половинка з четвірки – два. Стали на другий рядочок, дві дії. Спочатку четвірка число парне, тож ми додаємо, увага, додаємо нуль. І додаємо пів сусіда. Половинка із нуля – це нуль. Стаємо на останній рядочок – нуль. Отже, до нуля додаємо нуль. Відповідь двісті сорок. Знову множимо на шість. п'ятдесят чотири множимо на шість. Стаємо на рядочок перед числом, додаємо пів сусіда. Половинка з п'яти – це два. Стаємо на другий рядочок. П'ятірка – це непарне число, тож ми додаємо, не змінюємо, а додаємо п'ятірку. Плюс десять, мінус п'ять. І додаємо пів сусіда. Сусід у нас четвірка, половина – це два. Стали на останній рядочок, четвірка парне число, тож до нього додаємо нуль. Відповідь триста двадцять чотири. І зараз останній приклад виконуємо разом з вами.
сімдесят чотири множимо на шість. Стаємо на рядочок перед числом, додаємо пів сусіда. Половинка з семи – це три. Стали на другий рядочок. сім – непарне число. Тож додаємо п'ятірку. Плюс десять, мінус п'ять. І на цьому ж рядочку додаємо пів сусіда. Сусід четвірка, половинка – це два. Стали на останній рядочок, чотири парне число, тож додаємо нуль. Відповідь чотириста сорок чотири. Дякую всім за увагу. Бувайте!